Дорогі друзі, приступаємо до виготовлення нашого янгола. Для роботи нам потрібно листи фоамірану, повітряний пластилін, ножиці та клей. Тепер уважно спостерігайте, що ми будемо робити. З блакитного фоамірану ми вирізаємо ось таку деталь і починаємо її скручувати у конус. Бачите, як повинно вийти? Склеїмо тут клеєм. Готовий вигляд повинен виглядати так. Бачите? Так. Далі з цього ж кольору ми робимо ручки. Вирізаємо. Форма рукавичок може бути різна, це за вашим бажанням. Вирізаємо акуратненько, ріжемо. Так. Є. Два рукавчика в нас є. Тепер беремо наш конус. Дивіться, щоб шовчик повинен бути позаду. І клеїмо, ось так приклеїмо наші ручки. Ми вже приклеїли крильця. Дивіться, як в нас вийшло. Бачите? І у вас так повинно вийти. Так, є. Що ж в нас не хватає? Голови, так? Значить, беремо повітряний пластилін тілесного кольору. Тілесного кольору. І що ми робимо? Кульку. Катаємо долонями кульку. Так, бачите, у нас повинно вийти ось так. Дивимося, щоб не було зморшечок, рівнесенько. Кулька є. І додаємо носик. Також це маленька кулька. Так, додаємо носик. І відкладемо для того, щоб воно висохло.
Ну що, вийшла у вас така голова? Тепер дивіться, шпажечкою треба тут зробити дирочку для того, щоб потім приклеїти до нашого конусу. Так, відкладаємо, воно потрібен час, щоб висохти. Так, тепер з жовтого фоамірану вирізаємо ось таку кульку, невеличку, це буде наше волосечко. І ножицями надсікаємо по краям. Рівномірно, однаково надсікаємо по колу. Однаковий повинен вийти. Так. І потім, коли наша головка висохне, ми ось так приклеюємо. Готовий вигляд повинен вийти ось такий, бачите? Ось так повинно вийти. Що ще тут не вистачає нам? Оченятки та щічки. Це можна зробити за допомогою фарб та кісточки. Так, ось так ось у нас повинно вийти. Ми зробили нашу голову і поки її відкладаємо. Далі що ми робимо? Щось так не вистачає трошечки. Прикрасити наше платтячко потрібно. Для цього можна взяти різні стрічки, бісер, бусинки, можна фарбами візерунки зробити. Ми будемо приклеювати до низу платтячка ось таку стрічку. Дивіться, щоб гарно з'єднувалися деталі між собою швидко, нам потрібен буде клей дракон. Ось такий. Він швидко склеює і не потребує багато часу. Отже, в нас це буде стрічечка. Ми її ось так приклеїмо у низу платічка. Дивіться, пензликом та клеєм дракона ми приклеїли нашу стрічку. А ви можете брати і бусинки, і бісер, і пензликом зробити різні візеруночки на платі, на рукавчиках, біля горлишка.
Далі з повітряного пластиліну ми будемо робити ручки. Для цього робимо ось такі маленькі кульки, дві обов'язково. Так. І робимо з них крапельки. Так? Крапельки, як у дощика. І придавлюємо трошечки. Повинно вийти ось так. Так. На виготовлених ручках робимо ось такі насічки. Виходить як пальчики. І що ми робимо? Приклеїмо до наших рукавчиків. Ось дивіться, що у нас вийшло. Ну що, будемо приклеювати нашу голову. Пам'ятаєте, ми робили тут дирочку, отвір. Змащуємо клеєм, дуже акуратненько змащуємо. Обережно з клеєм, тому що він може склеїти вам ручки. <laughs> Обережненько. І насаджуємо ось так. Так. Приклеїмо. Лишнє ми приберемо. Дивіться, щоб головка була рівна, дивилася прямо. Так, є. Приклеїли. Дивіться, який янгол у нас виходить. Залишилося зовсім трішки. Що ми робимо? З білого фоамірану ми вирізаємо ось такого голуба, символ миру, і будемо приклеювати до ручок. І вирізаємо коло всередині з отвором. Це буде наш німбик. Ось так будемо приклеювати. Ну що, ось такий янгол миру та добра у нас вийшов. Сподіваюся, і ви також впорались з цією роботою. Натхнення вам! Дякую за увагу!